Вітаю, люба церква, брати та сестри. Я помолюсь, ви, будь ласка, будьте на місцях. Господи, дякуємо Тобі за милість, любов, за Слово Твоє, за присутність Твою, за церкву Твою. Будь прославлений сьогодні. Амінь. Проповідь називається «Смерть Божого друга». І ми закінчуємо такий блок П'ятикнижжя, закінчуємо історію виходу. Ми стоїмо перед землею, яку Бог обіцяв Аврааму, Ісааку, Якову. І ми розглянемо смерть Мойсея і як ця смерть може стосуватись нас сьогодні, взагалі, як смерть Божої людини, Божого друга може стосуватись до нас. І так, перший розділ – це стосунки Бога і Мойсея. Якими були ці стосунки? Пам'ятаєте, Господь покликав Мойсея з гарячого, палаючого куща, промовив до нього, каже: йди в Єгипет, виведи народ, народ стогне, рятуй народ, виводь. Мойсей там ще сперечався, але пішов, і Бог робив великі дива через Мойсея. Мойсею було 80 років, коли він почав своє служіння, і 40 років вони ходили по пустелі, 40 років Господь був поруч, і Мойсей мав стосунки з Богом. Народ при цьому постійно бунтував, роптав, намагався Мойсея вбити, ми намагались там в нього перехватити флаг, прапор, хотіли стати на його місце, змови різні. При цьому Мойсей 7 разів був на горі, спілкувався з Богом, 2 рази по 40 днів з цих 7 разів. І коли він з гори спускався, лице його сіяло славою Господньою. Також Мойсей зробив скинію, таку палатку, шатер, де він спілкувався з Богом лицем до лиця. Вихід 33:11. І промовляв Господь до Мойсея віч-навіч, так, як хтось спілкується зі своїм приятелем. І він повертався до табору. Тобто, уявіть, Бог спілкувався з Мойсеєм лицем до лиця, віч-навіч, як зі своїм найкращим другом.
Якби Бог і слава Його з'явились зараз тут, в нашому зібранні, явно, так як бачив Мойсей Бога, ну, ми були б в шоці просто. Ну, такі близькі стосунки, вони так відображають ті стосунки, які були до гріхопадіння у Адама та Єви, таке спілкування. Це просто неймовірно. Це уявити дуже важко. Тобто стосунки були дружніми. Але, другий розділ – гріх Мойсея. <clears throat> Коли народ роптав на те, що нема води, нема їжі, постійно загрожували Мойсею за це. Нащо ти нас вивів, ми тебе вб'ємо, краще б ми померли в Єгипті, там була риба, лук, чеснок, дині і все таке. І бунтували. І Мойсей, кротчайший з усіх людей, падав на лице своє, там захищав цей народ перед Богом, бо Бог хотів їх знищити. Але одного разу Бог сказав, не було води, Бог каже Мойсею, підійди до гори, до скелі за Аароном і просто скажи, щоб скеля дала воду. А Мойсей не витримав і посохом своїм вдарив декілька разів по скелі. І Бог каже, друже, це був великий гріх. Числа, 20 розділ, 12 вірш. Господь сказав Мойсеєві та Ааронові, оскільки ви не повірили, що з'явиться святість моя перед ізраїльськими синами, то ви не введете цієї громади в землю, яку я їй дав. Вони не повірили, не довірились Богу, не явили Божу святість. Коли Мойсей вдарив посохом по скелі, можливо, це був вчинок відчаю, але в Слові Божому сказано, що це був прояв невіри. І це було неприпустимо для Божого друга, для людини, яка має близькі стосунки. Мойсей займав велику посаду, він виконував роль царя. По суті, він був керівником народу. І це велика відповідальність. І тому ця відповідальність стосувалась Божої святості. І він мав прославляти Бога в найважкі випробування, найважчі випробування. І він тут свій екзамен не здав, і Бог каже, за те, що ти і Аарон не проявили мою святість, не повірили, Ви в землю, яку я обіцяв Аврааму і Ісаку, не зайдете. Авраам помер, Маріам, сестра, померла. Потім прийде час і Мойсея. Третій розділ – це два прохання Мойсея. Повторення закону 3, 24, 27. Мойсей звертається до Господа. Господи, Господи, Ти почав показувати своєму слузі свою міць і свою силу, могутню руку і піднесене ремено. Адже хто той Бог на небі чи на землі, який учинив би так, як ти вчинив, подібно до твоєї сили? Тож нехай я, переправившись, побачу ту добру землю, що за Йорданом, ту добру гору та Антиливан. Та Господь не зважив на мене через вас і не вислухав мене. І Господь сказав мені: досить тобі, перестань далі говорити про це. Піднімись на вершину тесаної скелі і поглянь очима на море, на північ, на південь та на схід. Подивися своїми очима, бо ти не переправишся через цей Йордан. Два прохання в 25-му вірші <clears throat> Мойсей просить: нехай я переправлюсь і побачу ту добру землю. Він вмовляє Господа: Господи, ну дай, я переправлюсь, зайду в цю землю і побачу її. А в 26-му Бог відповідає: досить про це розмовляти. Крапка. Жорсткий такий вирок. Можна було б образитись, але Мойсей сприймає смиренну Божу волю. І мій четвертий такий пункт – це настанови народу. У повторенні закону Мойсей буде повторювати, нагадувати народу про завіт, який склав народ з Господом, про благословіння і прокляття, про виконання закону, пункти закону. І дуже важливе пророцтво. Він скаже спочатку про те, що ви народ, який зрадите Бога і будете покарані за це. Але звертайтесь до Бога, Бог буде милувати. І одне найважливіше пророцтво, яке скаже Мойсей, воно стосується Ісуса Христа, воно стосується минулого, майбутнього. Повторення 18, 18, 19. Бог каже через Мойсея до народу: я поставлю їм пророка з їхніх братів, як тебе.
Такий великий буде вождь. Я вкладу мої слова в його вуста, і він говоритиме їм, як я йому велітиму. А людину, яка не послухається його слів, того, що пророк скаже від мого імені, я покараю. Тобто це пророцтво про Ісуса Христа. В книзі Дій Петро, коли буде проповідувати до ізраїльського народу, він буде використовувати це пророцтво, приміняє його до Ісуса Христа. <clears throat> Тобто Мойсей каже, одне з найвеличніших пророцтв. Пророцтво про Ісуса Христа, Сина Божого. П'ятий розділ «Божа милість». <clears throat> Це повторення закону, 34 розділ з 1 по 8 вірш. Побачимо, які тут милості. Тоді Мойсей піднявся з Моавитського Аравоту на гору Навав, на вершину Фасгі, що напроти Єрихона, і Господь показав йому всю землю Галаад аж до Дана, усю землю Нафталіма, усю землю Єфраїма, Манасії, усю землю Юди аж до далекого моря, пустелю та околиці Єрихона, міста пальм аж до Сигора. І Господь сказав Моїсею: ось земля, про яку я поклявся Авраамові, Ісаакові та Якову, кажучи, я дам її вашим нащадкам. Ось, я показав її твоїм очам, та ти туди не ввійдеш. Мойсей, Господній слуга, помер там, у Амовітській землі, згідно з Господнім словом. Його поховали в гаї у Амовітській землі, поблизу дому Фогора. І ніхто не знає, де його могила аж до цього дня. Мойсеєві було 120 років, коли він помер, його очі не потемніли і не знищилися. А ізраїльські сини оплакували Мойсея в Моавітському Аравоті над Йорданом біля Єрихона 30 днів. І дні скорботнього оплакування Мойсея закінчилися. <clears throat> Декілька пунктів, які я відмітив. З 1 по 4. Господь відповів на прохання Мойсея. На одне з прохань він показав йому всю землю. Я не знаю, як Бог так далеко йому все це показав, як воно було видно, підняв його на гору, показав усе, але все, Мойсей побачив всю землю, яка вона гарна, яку Бог обіцяв. Це Бог виконав. Дивіться, з 5 по 8 вірш дуже цікаво. Мойсей, Господній слуга, помер там, у Моавітській землі, згідно з Господнім словом. Тобто, дивіться, Мойсей помер не від хвороби. Бог йому просто сказав, ти помреш. І все. Бог сказав, ти помреш, і ні хвороби, нічого. Бо дивіться, Його поховали у Газі, у Моавітській землі, поблизу дому, Мойсеєві був сьомий вірш, Мойсеєві було 120 років, коли він помер. Його очі не потемніли і не знищилися. В іншому перекладі сказано, що в нього був прекрасний зір в 120 років. Дивіться, ми окуляри носимо зараз вже там шостий пішов десяток і вже погано бачимо. І написано, що в 120 років він був такий же сильний, як у 80, як і в 40 років. Уявіть, які Бог давав йому сили своєму слузі, що він і в 120 років був здоровий, сильний, добре бачив, але Бог просто сказав все, прийшов час тобі померти. <clears throat> Мойсей виконав свою місію. Це було неймовірне діло. Він вже на фініші. А Бог каже, фінішну стрічку ти не перейдеш. Можна образитись на Бога, але не Мойсей. Мойсей смиренно прийняв цей вирок. Бог одну милість дав з двох прохань. Він каже, подивись, я тобі покажу, ти побачиш. Але не ввійдеш в землю. В мене питання. Зайде Мойсей в цю землю чи не зайде? Бог сказав, що не зайде. І Боже Слово незмінне. Але буде Мойсей фізично в цій землі чи не буде? Давайте подивимось. Лука, Воскресіння святих. Лука 9, 27, 31. Ісус Христос звертається до своїх учнів, каже, запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого Царства. Через 8 днів після цих слів він взяв Петра, Івана, Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його, обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі і говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Я не розумію. Мойсея поховали, а він стоїть в прославленому тілі разом з Іллею. Про Іллю то ми знаємо. Він на колесниці, Бог його забрав від землі, а Мойсея та зарили в землю, закопали десь, сховали.
Незрозумілі речі. Але я скажу, як я думаю, <clears throat> незважаючи на те, що було поховання, на те, що Мойсея поховали, я думаю, що Бог просто воскресив Мойсея і забрав до себе на небо. В посланні до Іуди сказано, що Іуда каже, що Архангел Михаїл сперечався з сатаною за тіло Мойсея. Чому Бог скрив і поховання, те місце, де поховали Мойсея? Як ви вважаєте, чому Бог не дав нікому знати про це місце? Так, це було б місце поклоніння. Вони б зробили мавзолей, такий, як в Росії лежить там цей Ленін. Це страшна ця потвора, яка там лежить, і вся країна, Радянський Союз цей рабський, ходив в однакових дерев'яних башмаках і кланявся цьому, і казали: вічно живий, вічно живий. Те ж саме було б і з Мойсеєм. Те ж саме було б з Мойсеєм. Але вони сперечались. Архангел Михаїл і Сатана сперечались за тіло. Сатана дійсно використовував би тіло Мойсея для того, щоб зробити з нього ідола, і замість того, щоб людям вклонятись Богу, вони вклонялись Мойсею. Що нам відомо ще про Архангела Михаїла, в якому випадку згадується і він, і служіння взагалі архангелів? 1 Солунян, 4 розділ з 13 по 18 вірш. Цей текст зазвичай на похоронах можна почути. Православні брати певчі там співають його. Нічого не зрозуміло. Людина, яка ніколи не читала цей текст, буде чути цю пісню. Про що вони там ідуть і співають? Вообще нічого не понятно. Замість того, щоб взяти, просто відкрити цей текст і зрозуміло прочитати людям, щоб вони почули проповідь, просто співають, ідуть, співають. Скільки раз я слухав, якби я цей текст взагалі не знав, я б тоді взагалі нічого не розумів, про що вони співають, треба співати з ними чи не треба, що робити треба, Господи. Так от, 1 Солунян Павло каже: не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Він каже віруючим, вам не треба сумувати про померлих, як ті, які не мають надії.
на Воскресіння. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говорю вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих, адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померли в Христі. Потім ми, живі, які залишимося разом з ними, будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами. Дивіться, воскресіння з мертвих пов'язано з гласом цього архангела Михаїла і голос труби. Тобто Михаїл сперечався з дияволом, з сатаною. Я думаю, що то і було воскресіння його, Мойсея. І дивіться, як Бог і землю показав Мойсею, і показав Христа. Він благословив Мойсея більш, ніж той міг мріяти. І про нас сказано, що ми не сумували, коли хтось помирає з віруючих. Ми йдемо до Бога на небеса. Останній текст, який я хочу показати нам, Івана, 11 розділ, 25-26 вірш. Це Ісус Христос каже, коли помер Лазар, пам'ятаєте, і Марфа, і Марія плачуть. І Христос каже, це, до речі, непогана епітафія, якщо є могила, і чи буде могила, коли нас поховають, можна таке написати. Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре вовік». Для нас і смерть Мойсея, і смерть всіх святих – це не кінець, це початок. Це зустріч з Господом. Для віруючих смерть – це найкращий день в їх житті. Це день зустрічі з Богом, це день втіхи, день відпочинку, день блаженства. Хай Господь нас поблагословить. Помолимось. Господи, дякую Тобі за милість, любов. Дякуємо за Твоє підбодрення, за Твоє Слово, Господи, яке Ти нам подарував. Будь благословенний, Господь, дай нам довіряти Тобі, прославляючи Тебе. Амінь.